Я вас вітаю з великим сьогодні святом. Ми вшановуємо пам'ять святих апостолів Петра і Павла. Славні і всехвальні першоверховні апостоли, яких ми з вами сьогодні вшановуємо, є прикладом того, що кожна людина не є ідеальною та схильна робити помилки, піддаватися тимчасовим страхам і сумнівам. Однак, лише ввіривши своє життя Господу та отримавши Його благодатну допомогу, ми зможемо подолати всі спокуси і пройти тернистою дорогу на шляху до спасіння. Апостоли Петро і Павло іменуються першоверховними не тому, що комусь з них було дано особливу владу над іншими апостолами, але тому, що вони найбільше серед інших потрудилися у проповіді Євангелія. Вони найбільше послужили тому і найбільше прославлені. Але слава ця не та, якою зазвичай прославляють світських володарів, а походить від глибокого смирення, готовності всього себе віддати служінню істині, а також від вміння визнавати свої помилки і гріхи, розкаюватись і виправлятися. Апостол Петро отримав особливий урок смирення, коли впав у спокусу і зрікся Христа, причому тричі. А Павло свій урок смирення мав через початок свого життя, як і сам він свідчить, бо він не був серед тих, кого Христос найменував апостолами, і на кого зійшов Дух. Дух Святий у день П'ятидесятниці. Він в той же час, за його власним словом, жорстоко гнав церкву Божу та руйнував її і перевершував у юдействі багатьох ровесників моїх у роді моєму, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань. <clears throat> Однак Спаситель, бачачи його ревність, хоча і нерозумну, але щиру, явився майбутньому апостолу по дорозі в Дамаск і відкрив йому пізнання істини. Від цього моменту ревний фарисей і гонитель Савл, таке ім'я апостол Павло носив до свого навернення, став ще більш ревним і незламним.
проповідникам Євангелія, таємничо навченим Євангелією самим Христом. Після свого навернення Павло став одним з найбільш проповідників, здійснив чотири місіонерські подорожі, став засновником багатьох місцевих церков і автором чотирнадцяти послань, які є частиною Нового Завіту. Апостол Петро теж залишив церкві два послання, які називаються соборними, бо не мають конкретного адресата серед осіб або місцевих церков, як це характерно для послань апостола Павла. Обидва апостоли мученицьки завершили своє земне життя, а нинішній день спільного їхнього вшанування історично встановлений як спогад про їхню страту в Римі в часи царювання імператора Нерона. За передаванням апостола Петра було розіп'ято на хресті, однак вниз головою, бо він казав, що недостойний померти так, як помер сам Спаситель. Апостола Павла, який мав за походженням своїм право римського громадянина, не розіп'яли, а стратили через відсічення голови мечем. Святі апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас. Всіх ще раз я вас вітаю з цим великим святом Петра і Павла. Ми молимося до них і віримо, що вони наші молитви донесуть до Господа Бога, і Господь Бог відгукнеться на наші молитви. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!